Люди не адаптували, не адаптувались наші до, до такого різкого потепління, до такого переходу. Ну, все це впливає на наш стан. Людина спричинила, але навряд чи вона може зупинити.
дві тисячі двадцять четвертого року середньорічна температура в Полтаві становила більше одинадцяти градусів тепла. Це наслідок глобального потепління. За останні п'ять років температурні показники змінюються значно швидшими темпами, ніж очікувалось. Чому так відбувається та як людина пристосовуватиметься до нових погодних умов? Ми запитали у спеціалістів.
Зими стають більш м'якими і теплими, а літо більш жарким і спекотним. Тому що основні опади будуть відбуватися, прогнозується, що відбуватися буде десь січень-березень, і дуже мало буде на літні місяці.
Якщо ми дивимося період початку наступ, минулого століття, тоді ще температура повітря змінювалась не так сильно, і ми її майже не відчували. А вже починаючи з сімдесятих років, вона почала змінюватись все більше. За останні п'ять років зміни температури відбуваються ну, просто шаленими темпами. У дві тисячі двадцять четвертому році глобальна температура Землі перевищила, стала вищою на один і шість десятих градусів. Тобто оті півтора градуси, які вважалося, що не можна ні в якому разі перетнути, ми їх перетнули лише за двадцять-двадцять п'ять років.
Просто как-то, ну, непривычно. Когда сейчас еще тоже снег должен быть лежать, а его нема. Это нехорошо.
З роками склад атмосфери змінюється. Це і є однією з головних причин потепління на планеті.
Озон, звичайно, да, сімдесят вісім процентів кисень. І є у нас ще такі гази, як вуглекислий газ і метан. Вони, їх доля в складі атмосфери дуже-дуже мала. Однак саме через їх збільшення відбувається оце глобальне потепління. Саме із-за цього з дев'яностих або з вісімдесят п'ятого року, точніше, і вчені кліматологи говорять, що треба зменшувати викиди С О два.
Цієї зими максимальна температура сягала одинадцять-дванадцять градусів тепла. Найближчими п'ятьма-десятьма роками сорокаградусна спека влітку стане нормою. Такі показники вже негативно впливають на серцево-судинну систему людини.
Очень плохо. Летом просто очень сильно страдаю от этого. Тяжело переносится, особенно когда выключают свет и не включишь вентилятор, кондиционер, может быть, скачки давления.
Влітку будемо бачити все більше і більшу кількість днів, наближених до екстремально високих температур. І якщо ми говорили про те, що ну, максимальні температури у нас там Коли-неколи дуже-дуже рідко підвищувалися до тридцять дев'ять і шість десятих градусів тепла, тобто це наш абсолютний рекорд, ну майже сорок градусів, хай по території області це сорок градусів, і ми тоді просто, ну, вмирали. Дуже недалекій перспективі ми можемо зіштовхнутися, зіштовхнутися з тим, що у нас буде температура перевищувати сорок градусів.
А ще інтенсивне потепління у світі стане причиною підвищення рівня океану, збільшення штормів, сильних пожеж в екосистемах, призведе до нерівномірності опадів, порушення водного балансу.
В минулому році у нас майже ми вийшли лише на половину річної норми опадів. Про що, до чого це веде? А це веде до засух.
Тож землеробство на Полтавщині у зоні ризику?
Сантиметров двадцать пять-тридцать влага есть, а там дальше, вы знаете, в прошлом году какая спека была. Если дождей не будет, я не знаю, что оно будет. Сколько денег вкладываешь каждый год, все хуже и хуже.
Нині на Полтавщині вже шукають шляхи адаптації до безповоротних змін клімату. Зокрема, Департамент агропромислового розвитку О В А розробив регіональну програму по зрошенню землеробства на п'ять років, розповів Павло Писаренко.
Ми вже маємо зрошення, досить значний об'єм зрошення. Це Глобинський район. В цьому році дуже активно проявляють себе громада, Пришибська громада, там, де спілка фермерів. Це використання більше органічних технологій, тобто відмова від полицевого обробітку ґрунту, тобто переход на органічне землеробство. Це використання і пожнивних решток на полі, які будуть затримувати сніг і ті невеликі опади і дощі, які будуть проходити не в період вегетації.
Зміна клімату на Полтавщині матиме і свої переваги, каже завідувач кафедри екології. А саме економія газу, розвиток сонячної генерації, вирощування в регіоні нових сільськогосподарських культур.
Будуть використовуватися культури, які раніше у нас не використовувалися, тобто більш теплолюбні і ті культури, які потребують більш подовженого вегетаційного періоду, але за умови забезпечення зрошення. Тому будемо приходити до того, що набір культур буде мінятися, і це також дасть розвиток і сільського господарства, і ринку збуту.
А як впливає саме на вас підвищення температурних показників у зв'язку з глобальним потеплінням? Пишіть у коментарях під цим відео. Дякуємо, що дивились. Радимо підписатись на нас у соціальних мережах, аби бути в курсі усіх подій регіону.